Добрий вечір тобі, пане, господарю, радуйся, ой, радуйся, земле син Божий, народився, застеляйте, столи, та сяки мами, радуйся, ой, радуйся, земле син Божий, народився. Та й кладіть калачі з ярої пшениці радуйся, ой, радуйся, земле, one, син Божий, народився, бо прийдуть до тебе три праздники ухрани, в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий. Народися, а той перший празник, родиш Христо. до Христового радуйся, порадуйся, земле, земле син Божий, народися, а той другий празник святого Василь, Василя радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий, народився, а той третій празник святего нахрестя, радуйся, ой, радуйся, радуйся, земле, син Божий, народився, ой, радуйся, земле, син Божий, народився!